Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Оточення Покровська та Куп'янська російськими військами наразі немає. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки Андрій Коваленко. За його словами, окупанти мають план оточення Покровська, але реалізувати його зараз не можуть. Таким чином, Андрій Коваленко спростував слова кремлівського диктатора, який вкотре зробив фейкову заяву про ситуацію на фронті. Водночас аналітики DeepState повідомляють, що українські позиції зосереджені південніше залізниці, водночас із протилежного напрямку просочилися ворожі угруповання. Окупантам вдалося почепити свій триколор на стелу Покровська, втім їхня ганчірка протрималася лише годину і була знищена. За інформацією DeepState, у район Покровська ворог продовжує стягувати піхоту. Нині місто перетворилося на велику сіру зону. Більше про ситуацію на найгарячішій ділянці фронту розповість наш кореспондент Олег Ендриксон з прифронтової зони. Тож, Олеже, вітаю, тобі слово.
Тетяно, вітаю. Мої вітання з Донеччини. Як і раніше, тут гаряче на різних ділянках фронту. Втім, найгарячіше, як і завжди, останнім часом на Покровському напрямку. Лише з початку цієї доби наші захисники відбили 35 ворожих штурмів. Ласа ціль для росіян – це місто Покровськ. Як повідомляв Генштаб і моніторингові ресурси, ворожа піхота присутня безпосередньо в межах населеного пункту. Часто йдеться про тактику малих піхотних груп. І для реалізації задуму з оточення Покровської агломерації ворог накопичив майже 11 тисяч військових. Це інформація від 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Нам вдалося поспілкуватися з бійцями одного з підрозділів, які працюють на Покровському напрямку. Це бригада «Рубіж». І далі пропоную послухати їхню пряму мову.
Малі піхотні групи намагаються просочитися крізь наші бойові порядки в стиках між підрозділами, там, де неможливо тримати суцільну лінію оборони, вони намагаються просочуватися в посадки і закріплятися десь в наших тилових зонах, або в лісосмугах, або десь на околицях населених пунктів, для того, щоб після накопичення там достатньої кількості особового складу проводити диверсійні дії.
І далі пропоную подивитися сюжет про те, як виглядає бойова робота бійців бригади «Рубіж», які полюють на розвідувальні дрони росіян, а також на їхні ударні безпілотники. Це те, що залишилось від російського шахеда. БПЛА перетворила на металобрухт бійці бригади «Рубіж».
Ми на позиціях зенітників. Їхні цілі високо у небі. Ворожі безпілотники працюють і по лінії фронту, і по населених пунктах Донеччини.
Багато безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних оперативно-тактичного рівня, це «Зала», «Орлан», «Суперкам», «Мерлін» і таке інше, так і баражуючі боєприпаси, «Ланцет», «Молнія», «Привіт-82». І також застосовує гербери, герані і шахеди.
Українське небо на Покровському напрямку від ворожих безпілотників бійці очищують за допомогою ось цієї зенітно-кулеметної установки.
Це комплекс дуже схожий на ЗУ-23-2. Хлопці працюють по повітряним цілям. Дальність 2000, висота 1500.
Хватає до цих задач, які тут. Мобільність саме головне. Вона маленька, легко її сховати, проїхати можна везде. Маневренность – це саме головне, що тут є.
І саме це може врятувати життя, додає боєць на псевдоплотний, адже ворог не стоїть на місці. Його шахеди постійно оновлюються і нині вже готові навіть полювати на українські вогневі групи.
Вони почали літати з камерами вже, полюють на МВГ на нас. Летить шахед з камерою, ми відкриваємо вогонь, він бачить, і второй шахед може йти вже на удар. Нужно завжди сміщатися куда-то, менять позицию. Долго на одной точке стоять, ну, погибель.
Покровський напрямок залишається одним з найгарячіших на цьому етапі війни, кажуть воїни. Ворог робить акцент не лише на безліч безпілотників, а й на власні малі піхотні групи. А віднедавна в хід знову пішла важка техніка.
За останні тижні ми в сенсі бригада «Рубіж» спалила вже більше 20 одиниць бронетехніки, яка намагалася штурмувати наші передові позиції. Також дуже активно використовує баги і мотоцикли. Дуже багато часу і дуже багато зусиль займає саме виявлення на ранніх стадіях висування оцих груп.
Підтримати роботу бійців бригади «Рубіж» ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на РЕБ-системи. Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.